То ми кажемо, що Христос про, про ангелів згадував в своїх притчах, своїх повчаннях, своїх настановах. І якщо Христос говорить про ангельський світ, значить всі згадки, які є в тексті Священного Писання про ангельський світ, вони е, гідні уваги. І ми знаємо про ангелів те, що ми знаємо з Біблії. А коли відкриваєте Біблію, там перше речення. Спочатку створив Бог небо і землю. Якщо навіть перша згадка про небо думати з точки зору сучасного світу і сучасного поняття небесності, то ми ж розуміємо, що твердь під небом, над небом, небесні світила і так далі, вони стають видимими і повністю вирізняються в бутті цієї вселенної в послідуючі дні. Далеко не спочатку. І тому, коли сказано «спочатку створив Бог небо і землю», під землею ми фактично розуміємо первинну протоматерію, а під словом небо розуміємо духовний, по відношенню до нас нематеріальний світ, але цей світ ми визнаємо таким, який наділений свободою і розумом. Тобто свобідна, розумна істота є ангел. А оскільки ангелів багато, то ми називаємо це розумний, свобідно-розумний світ небесних жителів, які по відношенню до нас, повторюю, нематеріальні, але вони однозначно мають своє тіло по відношенню до осмислення і усвідомлення нематеріальності Божої природи.